Слава Україні! Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Кому війна, а кому знову аби підняти скандал серед населення. І мало того, що у нас є сумнозвісна опозиція та всі ті прихвостні, яким не йметься ніколи і завжди хочеться підкласти свиню як владі, так і державі загалом. Так на інформаційному фронті з'являється персонаж, який дозволяє собі ставити під сумнів правильність рішень Буданова і придумує нову теорію змови. Ну а якщо вже бути точнішими, то, мабуть, ніхто іще не забув про особу Гео Лероса. Ця унікальна особа і раніше плела маячню, але сьогодні прямо настала кульмінація. Цікаво, чи він хоч іноді думає, що говорить, чи з його рота завжди ллється суцільна помийка. Впевнено можна сказати, що останні сумніви щодо того, що Гео працює на окупантів і путінський режим, зникли. Чергова провокація від Лероса точно переплюнула всіх і все. Ну, напевно, він вирішив, що про нього всі забули, і почав нести відверту нісенітницю. Тож, в чому саме заключається скандал? Так от, як заявив Гео, Буданов спеціально підлаштував загибель чотирьох співробітників ГУР МО. Але почнімо спочатку. Так, 26 грудня ФСБ РФ заявило про вбивство чотирьох українців, які нібито намагалися проникнути на територію Брянської області, щоб провести диверсійно-терористичні акти. ФСБ також оприлюднила дані українців. У спецслужбі повідомили, що при спробі потрапити на російську територію були вбиті Юрій Горовець, 88-го року народження, позивний Святоша, його росіяни називали командиром групи, Максим Михайло, 90-го року, позивний «Не пий пиво», Тарас Карпюк, 84-го, позивний Тарасій, і Богдан Лягов, 2003 року народження, позивний Аполлон. Загибель українських військовослужбовців згодом підтвердив боєць ЗСУ Євген Карась. З оприлюднених росіянами світлин він зробив висновок, що група потрапила на мінне поле. Проте, незважаючи на всі факти, Гео Лерос почав заявляти, що цих людей-героїв спеціально відправили на смерть. Я спілкувався з хлопцями з ГУР МО, вони мені розказали реальну історію. Так от ці чотири людини, у них це був перший бойовий вихід. Звичайно, що їх там вбили, а ГУР МО робить із них героїв, заявив він. З чого він взяв взагалі, що це їхній перший бойовий досвід? Сказати будь-хто може багато, але факти не приховати, і вони говорять зовсім про інше. І спростувати слова Лероса дуже просто. Так відомо, що Юрій Горовець Святоша з 2014 року учасник антитерористичної операції, пішов добровольцем протидіяти незаконним російським і проросійським збройним формуванням у війні на сході України. Максим Михайлов, не пий пиво, учасник Революції Гідності, АТО та російсько-української війни. Воював у складі роти Ісуса Христа, потім роти Діви Марії в якості капрала поліції до 2016 року. Тарас Карпюк з початком агресії Росії проти України на Донбасі одразу пішов добровольцем на фронт. У складі добровольчого батальйону «Азов» брав участь у визволенні Маріуполя. У серпні 2014 року брав участь у боях під Іловайськом, де отримав поранення. Лягов Богдан, доброволець, брав участь в бойових діях з початку повномасштабного вторгнення.
І ці люди точно не початківці. Вони протягом років уже були загартовані боєм і точно знали, що роблять на фронті. Проте це скандального депутата не зупиняє. Він викинув іще одну абсурдну заяву. Кожний чоловік, кожна жінка, що захищає зараз нашу країну, вони герої. Але не можна відправляти непідготовлених людей влаштовувати диверсії. Таке відчуття, що їх Буданов спеціально туди відправив, щоб розказати всім про цю диверсію, які операції заради піару він влаштовує, підбурює Гео. Тут можна сказати тільки те, що перед тим, як вішати локшину на вуха своїй аудиторії, треба хоч перевіряти інформацію, бо козаки з батальйону «Братство» загинули як герої, і розповідати щось про них ще й у такому світлі не має права ніхто. Очевидно, що Гео Лерос працює точно не на благо України. Він просто шукає собі зручне місце і бігає за тими, хто йому більше заплатить. Та й в загальному так оббріхувати і підривати авторитет влади, тим паче під час війни, це національна зрада. Наостанок скажемо, що Гео Лерос свідомо підриває довіру українського суспільства до Буданова, якому довіряє дуже багато людей. Таким чином, це може нашкодити Україні та владі і підривати довіру до ГУР – це точно не найкраще, що він робить. Лерос має вести відповідальність за все. Хочеться вірити, що ця історія закінчиться слідчим ізолятором СБУ і вироком за держзраду. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.